Друзі, доброго дня! До нас е, доїхала інсталяція фабрики Rehau. До України, не до нас, а до України доїхала. Е, фабрика Rehau, торгова марка Rehau викупила німецького виробника Mepa. Це німецький виробник, який е, виробляє інсталяції для місцевого ринку. Ну, для, <clears throat> для Німеччини це не новий виробник, це новий виробник для нашої країни. Ну, хоч так, <clears throat> але нормальні, нормальні виробники, якісні до нас е, доходять. Можемо подивитися на якість цієї рами. Важить вона взагалі-то щось неможливо скільки. <clears throat> Як реалізована сама варка, як вона виготовлена. Є регулювання на унітази на, на менший діаметр та на, на більший, там вісімнадцять і двадцять три сантиметри. Є отвори для підключення унітазів в біде. Ну, взагалі є все, що можна, що можна реалізувати. Повністю металеві кріплення, які сидять в таких пазах досить надійно, регулюються на, на двадцять один сантиметр, двадцять п'ять по інсталяцію. Мінімальна сімнадцять сантиметрів. Шумоізоляція. Давайте спробуємо її розібрати. Як у всіх німців це робити легко. Повертаємо на п'ятнадцять градусів проти часової стрілки. Чуємо звук характерний. Можемо доставати. Клапан, силіконова прокладка. По можливості ці, цієї інсталяції регулювання може бути від семи літрів сім, шість, п'ять до трьох-чотирьох з половиною літрів. Тож ця інсталяція, її можна настроїти взагалі на будь-який унітаз. Безобідкові зі сливом торнадо, безобідкові, безобідкові з фальшобідком, взагалі без нічого. Тож на старомодні унітази, якому потрібно там сім літрів, взагалі. Є ще одна особливість цієї інсталяції. Можна регулювати, повертаючи цю шайбу, скільки вона буде пропускати літрів води у хвил-, у секунду. Да? Можна, може бути один і вісім, може бути два і два літри. Це потрібно, коли якась система безобідкова, взагалі немає ніякого обідка, немає фальш-обідка якогось, щоб не було, не було нічого, не випльоскувалося, ні, ні, ніякі там краплі. Ну, це класно, да, тож так от регулюється злив. А так регулюється маленький злив. Тож, теж не важко, да? Десь так чотири з половиною літри, а ось так три літри. Так, ну давайте його поставимо. І повертаємо на п'ятнадцять градусів по часової стрілці. Все. Подожди. Все. Так, це найпростіший, найдешевший комплект з білою клавішею. Давайте подивимося, як вона виглядає. Ну, приємно, класно нажимаються клавіші, вони не перегибаються ні вправо, ні вліво, бо тут е, сам, е, сама рамка її тримає, не дає можливості. Ну, наприклад, там візьмемо дешеву клавішу Гібрид, якщо ми там її нажали отут всередині, вона перегибається, да? А тут вона фіксується, бо тут є невеличкий фіксатор. На, на, на заправках вони часто зламані, да? Тож жмуть там нетрезві хлопці. Ну, можна її зняти, да? Так, де там ті? Готово. Кран для обслуговування інсталяції має фіксатор за, позаду, да? Позаду. І ось так він фіксується. Сантехнікам це сподобається, монтажникам. І можна його поставити і звідси. І то, що не потрібно, можна зафіксувати заглушкою.